На цьому відео двадцятиоднорічна костопільчанка Соломія Веденєєва встановлює рекорд з віджимання на трьох пальцях. За півхвилини дівчина виконала двадцять дев'ять відтискань.
У мене був період операцій, і я захотіла поставити перед собою ціль, щоб добитися, щоб не втрачати надії і е, прагнути якогось результату. І я поставила собі ціль встановити рекорд Гіннеса. І на даний момент я встановила рекорд України, і ми його будемо подавати до Гіннеса.
Подібні рекорди вже ставили навіть і на двох пальцях, але чоловіки. Соломія перша, хто виконала це непросте завдання серед жінок. Зізнається, головне – правильна техніка.
Важливо у віджиманні зробити упор на пальці і не рухати. І тоді робити віджимання. Я насправді роблю на час саме тому, що якщо довго триматись на пальцях, то їх можна просто вибити. У мене вони не сильно накачані, щоб довго держати.
Починала Соломія займатися у віці трьох років. В Костополі дівчину до циркової студії привели батьки, а навчала заслужений працівник культури.
Це була унікальна дитина. Вона прийшла дуже маленькою, була гнучка, красива, пластична, працьовита така. Весь час вона працювала, ніколи вона ніде не лежала. Завжди була упорно йшла до своєї, як кажуть, мети, навчитися. І це в неї дуже гарно получалося.
Зараз Соломія навчається в Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтв. Також паралельно виступає в цирку за контрактами в інших країнах.
Перший мій контракт був в Туреччині. Після Туреччини я поїхала в Саудівську Аравію, після Саудівської Аравії в Тайвань, потім в Індонезію, і ось я зараз знову поїду, напевне, в Саудівську.
До слова, це вже другий рекорд, який встановила Соломія. Перший у дві тисячі двадцять другому році був світовий у номінації «Найбільша кількість підйомів гантелей, виконаних з прогином спини назад». Тоді своє досягнення дівчина присвятила братові воїну Зе Ес У. Ілля Томашевський, Андрій Денега. Новини Рівного.